Дорогі глядачі, ми повертаємось до вас. Гарного ранку. У нас ранок надії в розпалі. Уже поговорили про закон про мобілізацію. Тепер продовжуємо говорити про малюків, про наше майбутнє покоління. Говоримо про безпеку малечі, власне, в довкіллі. У нас сьогодні чудова гостя Анастасія Шелевицька, дитяча лікарка. З нею будемо говорити про дітей, про ігрові майданчики, про тварин, природу, а взагалі будемо говорити, як контактувати зі світом без шкоди для здоров'я. Настя, доброго
Добрий ранок.
Доброго ранку.
ранку. Дуже дякуємо, що ти сьогодні з нами, що, власне, говоримо про малечу. Вітаю тебе з тим, що ти стала мамою.
Дякую.
Тепер вже, знаєш, тому що всі кажуть, педіатр, обов'язково повинні бути діти. Ну, не те, що обов'язково, а дуже хотілося би.
Ну так, да. Я з цим не дуже погоджуюсь, але це, звичайно, додатковий такий практичний, да, практичний аспект все ж таки є.
Додатковий практичний плюс. Можливо, це, знаєш, від нас, як від батьків, така довіра, да, зразу до лікаря.
Мгм.
Тому вітаємо тебе з цим приємним таким
Дякую.
Так. Дякуємо, що знайшли час, завітали до нас.
подією такою.
От, ну, питання до вас, в принципі, як до матусь, і особливо до вас, як до експерта. Є дійсно багато переживань у батьків маленьких дітей щодо їхньої взаємодії із навколишнім середовищем, тому що вони там і в пісочницях граються, і контактують з тваринами, і так далі, і просто навіть в квартирі там з підлогою, з усім на світі.
Угу.
Наскільки от реально батьки про це переживають?
Часто дуже переживають, я навіть більше скажу, часто занадто переживають і намагаються навколо дитини створити взагалі такий, з огляду, да, батьків, їм здається, що це супербезпечний простір. Насправді це може бути навіть не дуже гарно для здоров'я. Зараз поясню, чому. Наприклад, якісь такі умови майже стерильні, наближені до того, не дозволяють дитині взагалі там мінімально повзати десь, наприклад, на дворі завжди переживають, щоб дитина зайвий раз не торкнулась чогось, і дерева, і на землі, і в пісочницю не завжди пускають дитину. Ну, дійсно, таке часом трапляється. І це є не дуже добре для здоров'я дитини. Чому? Навіть для маленьких дітей дуже важливо, коли формується їх імунна система, коли формується імунітет, їм дуже важливо, щоб він ну, працював, можна так сказати. Да? Тому якщо ми створюємо навколо такі дуже ідеально стерильні умови, постійно все миємо, особливо, наприклад, з антисептиками обробляємо, не дозволяємо дитині взагалі контактувати з зовнішнім світом, це є не дуже добре, тому що імунна система починає працювати не дуже вірно, може почати працювати не дуже вірно. Тобто є ризик того, що дитина в майбутньому навпаки буде, наприклад, ще більше хворіти, або, наприклад, у неї будуть більше розвиватися алергічні реакції. Ось тому все має бути в міру. Звичайно, звичайна рутинна така чистота, без таких, знаєте, перегибів.
Без наявного бруду. Так.
Що ж тоді важливо батькам от сказати, все одно ми ж за чистотою слідкуємо, тобто миття рук малечі зі скількох місяців там, чи з перших днів життя починається, от як тут бути розумним в цьому плані?
Так, так.
Все одно ж це ж гігієна.
Так, звичайно. Є, звичайно, певні правила, яких ми, давайте розділимо, да, ті правила, які ми дотримуємось вдома, і ті правила, на яких ми, наприклад, дотримуємось десь на вулиці.
Угу.
Ну, по-перше, вдома зазвичай Дуже бажано організувати якусь прям таку чисту зону.
Угу.
Да? Що це означає? Що там немає такого варіанту, що, наприклад, взутими ми заходимо туди в квартиру. Да? Чи, наприклад, немає там такого варіанту, що якщо це, наприклад, кухня, там є якась робоча зона і є ризик того, що, наприклад, там якесь сире м'ясо чи сира риба може капнути на підлогу, потім ми цього не помітимо, дитина візьме до ручок і до рота.
Угу.
Це дійсно є ризики інфікування і дійсно, ну, тут уже можуть бути такі ризики більш серйозні, да, щодо кишкових інфекцій, щодо глисних інвазій, тому що сирі продукти харчування, такі як м'ясо, риба, в них можуть міститися дійсно ті збудники, які викликають дуже неприємні захворювання.
Так. Угу.
Тому ось тут ми повинні бути прям, ну, такі дуже уважними. Тобто бажано, щоб була якась така зона, де дитина почуває себе абсолютно вільно. Тобто, де вона може повзати, ми там час від часу проводимо прибирання таке, дійсно, щоб не було бруду. Да.
Ага, якщо це вологе прибирання, ми не дезінфікуємо, просто з звичайним засобом помили і все.
Ні, просто звичайне, так, звичайне вологе прибирання, хіба якщо там вже щось сталося, тоді, звичайно, можемо використовувати
Угу.
Це, знаєте, я думаю, що тут великий вплив здійснив маркетинг, коли ми бачимо в рекламі, як от він вбиває всі мікроби, буде здорово.
якісь додаткові засоби.
Тобто це, напевно, десь і повпливало на сприйняття того, яким має бути прибирання, що всі поверхні ми прибираємо різними засобами для того, щоб воно все було дуже стерильне.
Да, для цього прекрасного слова чистота, якого треба там, да, досягти.
Так. Так.
Основні правила які? Це там, наприклад, у нас є окремі ганчірочки для якихось брудних поверхонь, там, де робоча поверхня на кухні, окреме місце для там м'яса, окреме місце для риби, окреме місце для овочів і фруктів і так далі. І так само для прибирання. Тобто ми не прибираємо ту саму ганчірку, якою ви прибираєте в туалеті, наприклад, в дитячій зоні.
Так, звичайно.
Ну, я думаю, що це дійсно зрозуміло. І, ну, от в цій дитячій зоні дитина може себе почувати, тобто, абсолютно вільно, не треба їй мити руки кожного разу, коли вона поповзає по цій своїй дитячій зоні.
Угу.
Ну, ні. Друге, коли вже починати мити руки? Ну, в основному тоді, коли дитина вже, ну, починає чогось торкатись. Тобто, коли вона починає повзати, да, або ставати там біля опори, коли вона змінює свою позицію десь, і дійсно вона пішла, от мене донечка там грала в своїй зоні, потім вона пішла дуже активно в коридор, я її ловлю. <laughs> І, наприклад, якщо вона вже встигла там гарно поповзати, то ми, звичайно, йдемо мити ручки, і після цього вже дитина буде тягнути руки до рота.
Угу.
Тобто, коли дитина дійсно потрапляє в якісь такі обставини, де багато бруду, так само. Якщо, наприклад, це на вулиці відбувається, тобто так само ми, якщо це дітки старшого віку, наприклад, то ми їм з будь-якого віку вже починаємо пояснювати, що оце можна чіпати, це не можна чіпати. Але дуже важливо, в принципі, чіпати можна все, <laughs> так? Але щось після чогось нам треба помити руки, після чогось ми можемо, наприклад, почекати.
Так.
Обов'язково перед їжею нам потрібно, щоб дитина помила руки, особливо коли ми на вулиці.
Так.
І, наприклад, коли дитина Десь на вулиці, да, там торкнеться до лавки, наприклад. Ну, звичайно, після цього бажано тоді вже хоча б серветками обробити ручки і перед їжею.
Да. Ага. А можна, власне, тебе як лікарку дитячу запитати, у чому ця особливість? Дуже ж батьки бояться, що дитина через рот, тому що в них же ж оце все пізнання світу через саме рот.
Угу. Так.
Це фізіологічний такий стан, це закінчується в певному віці, і це нормально, що дитина все тягне до рота, вона так пізнає світ, тому що ми ж завжди боїмося, що зараз, ну, не чіпай, це воно не дуже там стерильне чи брудне.
Угу.
От взагалі розкажи трошки про це.
Так, це абсолютно нормальний етап розвитку дитини. З одного боку, да, вона і пізнає все через рот, і таким чином в неї є і розвиток тактильних різних відчуттів. Ще така, знаєте, є непомітний ризик, який не завжди ми можемо про нього подумати. Якщо ми дитину прям сильно обмежуємо в тому, щоб вона щось тягнула до роту, вона не буде вивчати свою ротову порожнину, і це навіть може негативно впливати в подальшому на її розвиток гарної здорової харчової поведінки. Там, на вибірковість в їжі, наприклад, на несприйняття їжі, тобто їй буде, ну, вона може бути дуже вибірковою, саме такі, там, тільки таку їжу їсти, коли, ну, її дуже сильно обмежувати в цьому.
Угу.
Тому, ну, і банальна причина, тому що в дітей є дискомфорт часто в роті в період прорізування зубів. Тобто спочатку дитина тягне руки до рота, тому що вона вивчає своє тіло, вона вивчає мапу свого тіла, да, будує, розуміє, де в неї ручки, ніжки, де в неї ротик.
Угу.
Тобто це дуже важливий такий етап процесу і аспект. А далі вже, ну, вона може так тягнути все до рота для того, щоб і ще й додатково якийсь собі дискомфорт знизити, наприклад, при прорізуванні зубів, накусувати. Ідеальний варіант, да, звичайно, мати якийсь великий набір гризунців, які можуть полегшувати прорізування, які можуть давати ну, дійсно полегшення. Тобто там, залежно від їх форми, від їх текстури, залежно від того, є, наприклад, гризунці, які там охолоджувати можна, і ось
Угу.
Угу.
такі холодні дитині можуть допомогти.
Да.
Ну от, власне, хочеться більше торкнутися безпосередньо зовнішнього середовища, коли дитина потрапляє на вулицю, так, на прогулянку. От ми зазначили вже і про рот, і про ручки. І дійсно, одне діло, що вона там торкнулася лавочки, якогось поручня, якихось там перил. Вона пішла в пісочницю, риється в тому піску, вуличні котики ходять в туалет, вибачте, і вона це все тягне до рота.
Угу.
Як убезпечити дитину від інфекцій, які вона може підчепити на вулиці?
Угу. Ну, по-перше, ми як таке відповідальне суспільство дуже бажано подбати про те, щоб, наприклад, ті пісочниці, які поруч з вами, в яких ви граєте, щоб вони закривались на ніч.
Угу.
Тобто, наприклад, в день, коли туди прийдуть котики чи собачки, хоча б коли там є, коли граються активно діти, то батьки зазвичай їм кажуть, ну, вони і самі не приходять, коли там купа людей, і дітей особливо. От, а вночі, коли ми не бачимо, дійсно туди можуть приходити котики і какати, пісяти і так далі. Це, звичайно, може викликати ризик виникнення кишкових інфекцій. Але Ну, тут дуже важливо, знаєте, тримати баланс, користь, ризик. Тобто дитину зовсім закривати від зовнішнього світу, ну ні, це не варіант. Чи дитина може там той пісок взяти з пісочниці? Ну, такий ризик дуже високий. І якщо це станеться, да, не треба одразу панікувати. Ну, звичайно, попросити дитину виплюнути, вмити її з водичкою, помити ручки і так далі.
Угу.
Але, ну, знаєте, це, мабуть, те, що невідворотне. І дати якийсь точний механізм, як ми можемо точно убезпечити дитину, щоб там точно не було ніякого збуднику, ну, його такого, на жаль, немає. До чого ми рухаємось? Да? Ну, перше, що дуже важливо, звичайно, дитина має бути щеплена.
Від чого? Які вакцинації?
Так, те, що, якщо основний такий, да, те, що ми говоримо про якісь вуличні загрози, це може бути ротавірусна інфекція. Від ротавірусної інфекції важливо вакцинуватись дуже рано. Тобто дитина, яка вже в пісочниці, їй вже пізно вакцинуватись від ротавірусної інфекції, тому що до 5,5 місяців можна провести цю вакцинацію.
Угу.
У нас в Україні доступні дві вакцини від ротавірусної інфекції, я назву їх назву, в мене немає конфлікту інтересів. Це вакцина Ротарикс і вакцина Ротатек. Тобто подбайте, дійсно, це буде на майбутнє захист вашій дитині, коли вона особливо буде активно контактувати, і плюс в дитячому колективі також.
Угу. Угу.
Друге, що таке ось в землі, да, небезпечне, це, звичайно, правець. Збудник правцю, він живе в землі, ну, частково, ну, в таких побутових пісочницях ризик доволі низький, ось, але все одно дитина може гратися десь і в землі, і можуть бути навіть невеличкі подряпинки.
Угу.
В нас є така асоціація, що от правець це має бути якесь поранення, таке там дуже серйозне, вогнепальне і так далі.
Угу.
Насправді ні, це може бути дуже невеличке якесь поранення в дитинки навіть, і є ризик, якщо вона не щеплена, що вона може заразитися правцем.
Угу.
Тому від правця ми також вакцинуємось вакциною АКДП.
Угу.
Вона робиться в 2, в 4, в 6 місяців, в 1,5 року і в 6 років. Тому варто про це подбати, про цей захист, щоб від таких прям дуже небезпечних захворювань захиститись.
Угу. Угу.
Часом у батьків виникає запитання, що робити з глисними інвазіями.
Угу.
Угу.
І раніше була така мода, але це міф, не варто цього робити, якісь такі регулярні глистування дітей, типу давати їм протиглисні засоби, ніби як з профілактичною метою. Ось цього робити точно не варто.
Угу.
Подбати варто про профілактичні засоби протиглисні домашніх тварин, які вдома особливо.
Тобто тварин проти ми глистуємо, як і кажуть ветеринари.
Так, да. Да.
Просто тепер дітей ми не просто.
Да, а дітей ми не глистуємо. Коли вже є якісь симптоми, які нам натякають на те, що може бути у дитини якась така глисна інвазія, тоді ми звертаємось до лікаря і вирішуємо. Тому що ці препарати, вони є такими, ну, доволі серйозними і можуть мати і токсичний ефект.
Угу.
Тому тут користь, ризик, ну, треба і дуже зважувати.
Угу. Тобто батьківська відповідальність завжди присутня. А ще, Анастасія, хочу запитати стосовно, от ми виходимо з дитиною на прогулянку, ще у нас є сонце зверху, і ще, якщо це вечір, це можуть бути різноманітні комахи.
Угу.
От ще тут засоби захисту хочеться поговорити, тому що зараз Косметична індустрія говорить, що обов'язково ми захищаємо ну, жінок, там, чоловіків.
Угу.
От не знаю, чи захищаємо ми дітей від тих самих засобів СПФ, от ще про це наголосити.
Так, це дійсно правда, що потрібно захищати дітей також від сонця, тому що сонце таке доволі агресивне, і воно може, окрім просто сонячних опіків, да, може і такі віддалені наслідки мати.
Угу.
Для дітей які особливості використання засобу СПФ? Для дітей до 6 місяців це бажано максимально просто обмеження їх взагалі перебування на сонці. Тобто, якщо ми їдемо у візочку, то має бути парасолька, але, що дуже важливо, не накривайте візочки повністю такими тканинними якимись настилками, тому що це
Угу.
Угу.
може створювати парниковий ефект, і дитині там буде некомфортно, і ви нівелюєте так, ризик задухи, звичайно, і особливо, коли маленька дитина, тому гуляємо в затінку, якщо проходимо десь по сонечку, тоді можемо закрити просто цей такий капюшончик візочка, ну і обираємо години, коли немає такого
І це ж ризик задухи, правда, марлі? Угу.
Угу. Угу.
яскравого палючого сонця. Дітей після 6 місяців ми варто застосовувати СПФ, засоби, які захищають від сонця, і ми обираємо засоби на так званих фізичних фільтрах. Для дорослих можуть бути засоби на хімічних фільтрах, для дітей фізичні фільтри, вони фізично так промінь сонця відскакує від них.
Угу.
Так,
От.
Це дуже важливо, що наголосила.
маємо буквально півхвилинки щодо захисту від комах.
Угу. А щодо комах, перше, це механічний захист, це одяг. Друге, засоби від комах можуть бути для дітей теж засоби з діючою речовиною ДЕТА, наприклад, їх можна застосовувати з 2 місяців. За українськими інструкціями буває, що від року 2. Тобто тут, знову ж таки, користь ризики ми зважуємо. Засоби на травах, вони є не дуже ефективними, але певний ефект захисту можуть давати. Але тут дуже уважно, що у діток, які є схильними до алергічних реакцій, треба навпаки уникати їх, тому що ось ці природні засоби, про які ми звикли думати, що це щось таке класне, а в них навпаки може бути вищий ризик розвитку алергії у дитини.
Угу. Дуже дякуємо вам за такий величезний пласт інформації, який ви нам так оперативно дали. Ми встигли величезний спектр розглянути протягом 15 хвилин.
Угу.
Вам вдалого дня бажаємо, а вам, дорогі друзі, здоров'я для ваших діток. І ми нагадаємо вам про те, як, власне, дітей убезпечити від інфекції, особливо на вулиці, на дитячих майданчиках. Ми проговорили просто зараз із дитячою лікаркою Анастасією Шелевицькою.